Пішла покормити ось песик у нас тут лежав, там для нього лежаночка. Добрий ранок, до речі, всім. І він ковбаска йому зайшла, звісно, а сирок? А, ти залишив. Думав, може, тобі ще буде ковбаска, да? Малесенький. Маленький, ні, щось він йому не подобається. Ти не по моцарелі, да? Крихітка, манюнечка, хорошусечка така. Маненький. Тобі все щухалось? Масік, рудесенький такий, хороший хлопчик. Хороший такий хлопчик. Коротше, в нас раночок дуже класненько. Ми там приготували сніданок, зараз будемо снідати. Спали класно, все було, боже, дуже добре. Дуже добре. Одне, що тут вимикають світло, але є генератор, тому проблем, в принципі, немає як таких. Все добре. Щось чухалось маленькому. Ну, у нього ще намагання. <laughs> Він то бере до рота, то випльовує, ну все ж таки наче їсть. Треба буде йому щось купити. Маленький. Прям хочеться взяти чайку і отут сісти попити чайочку. Там гори в нас. Ой, дивіться, яке сонце красиве. І тут дивіться, яке красиве. Дуже затишний будиночок. Я просто неймовірно щаслива, що ми саме цей обрали, бо він дуже затишний. І от вони мені зараз подобаються. Такі в лісах ще особливо, коли, знаєте, зараз такі є теж популярні вони. Коли такий маленький, дуже комфортний, уютненький, нічого лишнього.
Угу.
Так, у нас сніданочок, я вже прийшла від песика.
Я шуба.
Мам, тату хочу гайджу.
Ой, Сашенька все яєчко з'їла.
Чуть-чуть мені залишила там присмажене з краю.
Я залишила, бо там типу така шкурочка була, я такі не люблю.
Ага. Таке, а і як на маслі, бо ми олію забули купити. Тобі як було?
Класно. На маслі дуже
Смачно дуже.
Смачно?
смачно, звичайно.
Да? Ну і супер. О, я собі ложку не. У мене гречка і мій бутербродик ось ще.
Ми заврещали.
<laughs>
А ти б куди хотіла?
Я б хотіла б і в Гуцулленд, і в Гедзьо парк. Точно. Бо там цікаво і можна провести більше часу. Типу, не просто прийти і піти, а от походити, чайку попить, щось подивитися.
Угу.
Скажи міг?
Так.
Да.
Гуцуленд. А це там, де тварини гуцуленд?
Да, Гуцулленд – це тварини.
Гуцуленд я не так, а
Я хотіла б, і Міша не хоче в Гуцулленд, а я би хотіла і туди, і туди.
Мам,
там все одне й те саме вже воно, типу.
я просто тваринок хочу гладити. Вони однакові, але я їх хочу гладити.
Сашунчика, скажи мась пару слів, як тобі тут в будиночку в Карпатах?
Приколдесно.
Сашунька дуже рада, вона ось тут спала, ми розклали диван. Диван дуже м'який і взагалі, ну просто кайф. Цей будиночок це просто ми.
Покажи ті краєвиди, так вони.
Да, я вже там тільки що песику давала їсти і це показувала. Бубка тобі?
Супер.
Супер. Все, пішла, я собі візьму ложечку.
Я приніс ложку.
А, чо?
А я хотіла.
А я, знаєте, а я хотіла по цей такий міні, як зоопарчик, там, де ми в Карпатах, пам'ятаєте, видру бачили.
Бо я дивлюсь в камеру, а не дивлюсь на стіл.
Ну, і я їй пікні паличку давала.
О, і туди підемо. Просто ми підемо туди, там же ж ресторан. От ми
Угу.
Угу.
туди підемо в той ресторан, да, Ведмежа гора, і там же ж поруч собі можна теж, до речі, походити, подивитися на тваринок.
Ведмежа гора. На тваринок.
Да.
Угу.
Тільки я не піду, ну, а там, де пугало.
Пугало, де це пугало? Ну, оце він, да.
Ні, то,
Та там різні зали є, Мась. О, ми підемо в той зал, що на другому...
Де краєвид такий тераса.
Да, де ото такий на терасі.
да, там, де тварин. А, то він то?
Де кота ти гладила, помниш?
Точно, ага.
От туди ми підемо.
Або ще можна піти там, де шеврони висіли багато. Там.
Туди теж сходимо за кафе.
І туди підемо, да.
Угу.
У нас тут уже є просто місця такі.
Там, де я кота знову гладила, і він мені прямо на руки залізав.
Да, ну він на вулиці був. Мась чайок беремо.
Да-да, пробивай.
<laughs>
А може ми підемо обідати туди?
То так і буде.
Да, Масюш, десь підемо в кафе. У нас так, сніданки точно будуть вдома, тому що, ну, бо це кудись іти на сніданки, та й взагалі, типу.
Ну, просто там такі страшні пугала лисиці.
А може їх уже нема, ну вони тільки в одному залі.
А вони там і страшні пугала оленів.
<clears throat> Да, пугало це, звісно, жесть. Це там в тому ресторані в Ведмежій горі там є, <clears throat> ну, кілька типу пугал таких. І то не справжні, мабуть.
Не знаю, я не треба дивитися.
Я взагалі не пам'ятаю, якщо чесно. Це Сашуня помнить, але я не пам'ятаю.
Медвідь там один, але я не думаю, що медвідь справжній, то штучний медвідь.
І я теж так не думаю.
Ні, це справді.
Все, п'ємо, снідаємо.
Навряд чи. Знаєш, скільки де його взяти, скільки він коштував з медведя зробити це?
Угу.
Скільки?
Ну, ні, Сашуньки, то штучно зроблений.
Да, Масюш.
Окей. Просто.
Сашулька каже, що песик
Ось він. Маленький.
прямо тут маленький хлопчик, хотівся кусочок ковбаски. Зараз я дам, даси йому. Добре?
Угу.
Чи да?
Ну, так бери, як тато. <clears throat> То воно менш жирне.
Тільки давай відкривай швиденько.
Їсть.
Все, закривай, закривай. Щоб не змерзла.
А давай трошки тут відкриємо, щоб можна було так.
Їсть. <laughs>
Щоб песика так я могла бачити, добре?
Да, отак нехай, ну просто не повністю. Накормили всіх.
Та тут одна рама.
Тато мене жене їсти. <laughs>
Отстань від мене, не знімай.
Опа.
Шунька пішла кормить наших песика і котика. Ви б чули, як ця киця кричить. <laughs> Дуже хоче. Сашульки? А, песик не бере. Візьмемо. А, ні, ні, ні. Так, всім привітики. Ми вирушили десь на каву і пообідать. Я нап'ялила свою шубу.
Просто, бо якщо шуба, це значить не вдів, а нап'ялив.
Чого?
Не знаю, мені так. Коротше, по відчуттям зверху дуже тепло, але холодно сюди. Типу, тут такий прям тепло. От дійсно гріє. Я дуже не очікувала, що вона буде гріти щось. Тому ми їдемо. Щось там буду підзнімати, всяке красиве. Да, гарна гора. Рибу ловить?
Це я так? Та то холодно, мабуть.
Та да, я думаю, холодно. Не знаю даже, чи рибу ловлять зараз. Так, ми їдемо в ресторанчик там один.
Дуже нам подобається.
Він дуже подобається нам, да, там дуже багато, ну, вибір великий, це раз, і друге, там і порції такі здорові,
Да, такі, мені ці порції дуже нравляться.
і все дуже смачне. Міша такі порції любить.
Я такі, да. Це мій любимий розмір порції. <laughs>
Порцій. <laughs>
Мама, це там, де на мені на руки котик сідав.
Да, на вулиці. Ні, ні, не там, на вулиці.
Прикольно.
Ну, коротше, зараз побачиш, бо ми просто де не підемо, там всюди були котики. То я не дуже розумію, за що Сашулька згадала. Ну, коротше, там був котик.
Сюди ми повертали в цей будиночок,
Ну там, де багато
Да.
помниш?
шевронів, мам.
Да.
Да, де шевронів багато отай.
А, це туди в трикутні.
Да.
Сані Хіл.
Да, до речі, там ще на тій горі є будиночки, в яких ми відпочивали, але ну, я їх не зловлю.
Там дуже класно.
Там дуже гарно, бо вони прям на возвишенні такі красиві.
Да. Наверно, найвище в Микуличині будиночок.
Можливо.
Але.
Так, ще трошки краєвидів.
О, техніка стоїть.
Відео несуть собою не інформативне, а естетичне
<laughs>
задоволення.
Да.
Гарно. Подивіться, куди ми приїхали.
Дивіться, як гарно, ви їхати не хотіли.
Яка краса! Просто нереальна.
Просто.
Дуже красиво. Супер. Сашенька, як тобі?
Це якась з карамеллю кава, прикольно.
Клас. Сашуль, як тобі, Мась?
Да?
Як тобі?
Прикольно. Пошли до цей став.
Глянь туди.
Зараз підемо.
<laughs>
Да, дивіться, як туди. А! Коротше, ми поки сходили отуди ще, уже пішов сніжок і ось така краса, дуже гарна. О, Сашенька сердечко намалювала. Все, їдемо.
Водоспад.
Так, ось наш ресторанчик. Ми приїхали сюди. Зараз будемо щось.
Ой, я ж про це й кажу.
Водоспад. Диви, на водоспад можна з'їздити, просто тепліше вдіться.
Угу.
Як мінімум Сашуньку треба вдіть дуже тепло. Але я б теж отак пройшлася прям. Можна он завтра.
Коваль завтра теж назвав, це післязавтра. Ну.
Ну, я б ще й сьогодні кудись би пішла б.
Ти ж вранці казав, так ви вдома полежать.
Ну, вже, ні, ну то вийти це одне, а вже коли вийшов, то вже і не хочеться сильно. Так, ми припаркувалися. Ні, ще не припаркувалися, зараз припаркуємось.
А я пізніше.
Так, готово. Так, ми вже пообідали, сходили в аптеку і вже будемо їхати додому, в принципі. Наче додому. На вечір будемо суші. Сьогодні вечеряємо в нас. Так, ми вже вдома. Міха хоче лягти відпочити перед гостями.
Угу.
І ми купили ось такий хліб, тільки що в звичайному магазині самому біля нас.
Франківський хлібзавод.
Каже Міша, франківський хлібзавод.
Ну, я питав.
Дуже смачний хліб, капець. Захарунь у нас.
Я не українець.
О, клас.
<laughs> Вони будуть гулятись там собі, дітки.
Круто.
А росіяни нам немає.
Ми тут будемо.
Правильно, нахуй.
Захарчик, хочеш хлібчика такого свіжого, смачного?
Кажи, дай!
Ну, добре. <laughs> Прилетів і полетів. Лежу в будиночку, щоб ви розуміли, абсолютно сама, тому що Сашулька пішла з Захарчиком до Захарчика туди, в будиночок. Вони трішки тут погралися, тепер пішли трішки там пограються. І Міша поїхав з Ігорем забирати суші, і я оце так лягла, вкуталася одіялком в теплій кофточці, тому що світла нема, відколи ми приїхали, це вже третю годину, напевно, немає світла, але дуже класно, що є генератори. Тому що якби нас не попередили, що тут вимикають світло, є відключення такі, ну причому не маленькі. Але добре, що я ж кажу, є генератор, і, в принципі, ну, трошечки я була ось зараз мерзла, тому що нас не було і теж не було світла, і будиночок не отоплювався, бо ми генератор не включали. І зараз ось тут в нас така велика батарея. Я не знаю, якось вона там збій був чи що, ми лежимо такі з Мішею, щось не нагрівається. Коротше, щось там було, вимкнулося, і Міша підкрутив трохи, і, ну, коротше, вже воно ввімкнулося і вже стає тепліше набагато. Тому отакі справи. Зараз, поки Міша поїхав по суші з Ігорем, має прийти хазяїн цих будиночків і господар будиночків, і буде змінювати, коротше, доливати бензин чи якось там щось буде міняти. Ну, коротше, доливати бензин швидше за все. Я просто не сильно розбираюся, як там ці генератори працюють і так далі. Тому оце такі справи у мене. І на годиннику вже 5:30. В 6 до нас прийдуть Аня з Ігорем і з Захарчиком. Ми вирішили сьогодні, так як на вулиці доволі холодно, ми поїхали на перевал, там пофоткалися, подивилися, в цій красі випили кави і поїхали В кафе, в ресторан та й пообідали і поїхали додому. А вже на вечір, думаємо, замовимо суші. То ми замовили суші, піцу для діток і будемо у нас сьогодні. Взяли вишнівку дуже смачну в тому ресторанчику, де ми обідали, там дуже смачна вишнівка. От ми її взяли, будемо дегустувати, продовжувати, скажімо так. От, і що ще? І все. А от уже починаючи від завтра, обіцяють трошки менші морози, там, можливо, і не так вітряно буде, як сьогодні. І ми вже зможемо піднятися на підйомниках. Крім того, ми хотіли б в Гуцуленд, крім того, ми хотіли б іще в Гедзьо парк сходити. Ну, і сьогодні ще поступила така ідея піти на коньках покататися. Десь тут було оголошення при в'їзді, що є каток і можна поїхати покататись. Сашулька, коли почула, що є каток, бо вона ж дуже хотіла ще в Житомирі, коли ми були. От тому вона почула, вона все хочу на каток, хочу на каток. Тому каток, будемо їхати на каток. <laughs> Тому оце такі в нас плани на ці найближчі дні. Зараз я буду вже вставати, трошечки накривати на стіл, якісь тарілочки поставлю, там скляночки, щоб було. Уже готово, в принципі, коли прийдуть гості, скажімо так, то щоб уже все було готовеньке. А взагалі скажу вам, що ми з Мішою зимою поїхали перший раз в Карпати, і це реально дуже прикольно. Ці сніга, хоч і холодно гуляти, але як класно повертатися в будиночок, пити чайок. Ну, це такий вайб свій окремий, знаєте, зовсім інший, ніж коли ти літом їдеш. Тому ми так подумали, що варто, якщо виходить їхати не лише літом, а й зимою, то варто їздити і зимою також. Добрий день!
Добрий день.
Що ти там приніс?
Іди, бля.
Дон Япон?
Да.
Боже, пицца! Що ти з вулиці заходиш, холодно?
Ну, типа, свіжо, да.
Свіжо.
Зараз буду розбиратися.
Так.
Він надовго вимикав?
Минут на 15. Що це за звук?
Дзвонить. Хтось дзвонить.
Ага, зараз, зараз. Коротше, Міша поприносив, я буду розставляти тарілочки. До речі, напевно, меншенькі. Ось ці візьму один, два, три, чотири.
Я бачила, що він не хоче це робити, але він робить для того, щоб мені було приємно.
Так.
В добру путь, будь ласка. Тепер твоє пузо всі побачать.
4. Так, Аня з Ігорем вже дзвонили, тільки що йдуть.
Він каже, якщо я буду роздягатися,
Здається, вона довше нагрівається.
Світу до твоїх ніг, Аполінарій. Найдорожчий
Бо я до неї якраз тільки що підійшла.
будь-якої дівчини на Гуцульщині.
Так, не сюди, сюди. Ой, ні, де це, де це? А, стаканчики я їх трохи понакидувала вже. Хочу подивитись, що тут за суші. Це теплі, я їх, може, спочатку. Але хай вони собі. Відкрию. Я думала, може не відкривати, але все ж відкрию. Так. Ух ти. Теплесенькі. Сюди. Так, і ще тут один. Ви приїхали, вже все готове було чи чекали?
Ні, а ми кабаноси еле знайшли, ти не представляєш, скільки магазинів ми обійшли.
Ой, які гарні. Ти що?
А де вода стояла там? Біля ліжка.
Де? Без поняття, я її не А, там і стоїть тільки зі сторони батареї. Я бачила якусь. Так, а ну-ка тут.
А, ти знімаєш, вибач.
Для діток піца така. Виглядає апетитно. І запах теж смачненький. Так, кабаноси ще.